Постать Миколи Костомарова в контексті українських національних ідей.
Будь-який народ має в собі щось визначне, що стосується тією чи іншою мірою кожного, хто належить до цього народу. Микола Іванович Костомаров.
Ідеологічна діяльність Миколи Костомарова, натхненника і творця першої української політичної організації Кирило-Мефодіївського братства, ідеолога, вченого-новатора, поета, драматурга, прозаїка, публіциста, історика і теоретика літератури, фольклориста, етнографа, етнопсихолога супроводжувала розвиток прогресивного українського руху більш як дві чверті дев'ятнадцятого століття. Микола Костомаров є одним з перших українських літературних критиків, який дослідив і оцінив діяльність багатьох постатей в історії України. Добре орієнтувався в сучасних суспільних виявах тривання української ідеї, обирав гнучку тактику її реалізації. Діяльність Миколи Костомарова починається ще при витоках українського національного відродження в тридцятих роках і триває до часів глибокої реакції вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття. Тож розглянемо хронологію важливих етапів в житті Миколи Івановича, які сприяли розвитку українських національних ідей. тисяча вісімсот тридцять третій рік. Вступає до Харківського університету на філософський факультет. тисяча вісімсот тридцять восьмий. В Москві слухає лекції професора Шевельова, які згодом зробили чималий вплив на формування історичних поглядів Костомарова. тисяча вісімсот тридцять дев'ятий – тисяча вісімсот сороковий роки. Нестримний потяг до вивчення історії культури українського народу надихає Костомарова до написання поезій, які згодом увійшли до його збірок «Українські балади» і «Ветка малороссийские стихотворения», опублікованих під псевдонімом Ієремія Галка. тисяча вісімсот сорок другий. Написав магістерську дисертацію про причини і характер уній в Західній Росії, але не захистив через урядову заборону. тисяча вісімсот сорок третій рік. З діяльністю Костомарова пов'язана поява в Україні культурно-історичної школи у літературознавстві. Стаття «Обзор сочинений, писанных на малороссийском языке» є, по суті, першою професійною критичною працею в українському літературознавстві. Костомаров приділяв увагу проблемі самобутності української літератури, її народності, з'ясуванню ідейно-естетичних функцій. тисяча вісімсот сорок четвертий. Захистив нову дисертацію на тему про історичне значення російської народної поезії. тисяча вісімсот сорок шостий рік. Костомарова запросили до Київського університету на кафедру історії читати курс лекцій зі слов'янської міфології.
тисяча вісімсот сорок п'ятий — тисяча вісімсот сорок сьомий роки стоїть на чолі створеного в Києві Кирило-Мефодіївського товариства. тисяча вісімсот сорок сьомий. За участь в Українофільському братстві Костомарова арештовують та перевозять з Києва до Петербурга, де він проводить рік в Петропавлівській фортеці. тисяча вісімсот сорок восьмий — тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий роки. Його перу належить фундаментальна праця монографія «Богдан Хмельницький», яка стала значним внеском в українську історичну науку. Паралельно Микола Іванович закінчує дослідження «Бунт Стеньки Разіна». тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Приймає запрошення очолити кафедру російської історії Петербурзького університету, де ще більше пропагує свої проукраїнські погляди. Характерним прикладом є його чотири публічні лекції на початку січня тисяча вісімсот шістдесят першого року, присвячені добі гетьмана Івана Виговського. тисяча вісімсот шістдесят перший — тисяча вісімсот шістдесят третій роки. Костомаров разом із Пантелеймоном Кулішем і Василем Білозерським бере активну участь у заснуванні першого українського журналу «Основа». Публікує в «Современнике» статтю про козацтво, у якій доводить хибність тверджень, що українське козацтво нібито було стихійною некерованою ватагою, а відтак, мовляв, дії Польщі, а потім і Росії, спрямовані на його вгамування, були, по суті, захистом державності від анархічної руйнівної сили. тисяча вісімсот шістдесят другий. Костомаров змушений залишити Петербурзький університет через те, що відмовився підтримати протест професури і студентства проти поліцейських репресій. тисяча вісімсот шістдесят перший — тисяча вісімсот вісімдесят четвертий роки. Історик працює в археологічній комісії, яка збирала документи з історії України. Під редакцією Костомарова вийшло дванадцять томів актів, що відносяться до історії Південної і Західної Росії, зібраних археологічною комісією, а також три випуски пам'ятників старовинної російської літератури. За цей час Микола Іванович публікує понад двісті праць, в більшості своїй присвячених соціально-політичній історії Росії та України. тисяча вісімсот сімдесят другий. За дослідження «Останні роки Речі Посполитої» Костомаров був удостоєний премії Академії наук. Пише свою найвідомішу працю «Російська історія в життєписах найважливіших її діячів».
тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Стає членом-кореспондентом Російської академії наук. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий – тисяча вісімсот вісімдесят четвертий роки. Світ побачив праці «Руїна» та «Мазепа і Мазепинці», присвячені історичним подіям в Україні. Микола Костомаров був серед чільних представників націєтворення, відзначався великою працездатністю. Він розширював ідейно-естетичні межі романтизму, творив засади якісної нової літератури, вітчизняної наукової літературної критики, методологію націєтворчої ідеї, власний метод історичної науки, основи соціології, етнопсихології, історіософії.